Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого. Всіх вітаю зі святом кохання. Желаю вам шаленого кохання до нестями і сподіваюся, що на дванадцяту годину дня вам, як і мені, ще ніхто не зіпсував святковий настрій. Тому про що поговоримо сьогодні? Да? Як завжди, хочу поділитися з вами питаннями, які мені задавали, писали, да, і відповідями, які я надавала. І плюс трошки поговоримо про те, що робити з вантажами, які знаходились під митним контролем і були зруйновані внаслідок військової агресії. В себе на сторінці ILOC Company я публікувала відповідь Харківської митниці стосовно цього питання. Я її вам там трошки детально розберу і трошки ще додам від себе якісь роз'яснення, да, у відповідності нормативно-правових актів, які застосовуються в таких випадках. Тому розпочинаємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, репостіть, будь ласка, ці відео, щоб їх побачила найбільша кількість людей, всі були обізнані, всі були грамотні, і ми не робили помилок під час нашої складної такої праці. Тому, <clears throat> значить, сперше, було таке питання, мені довелося побувати на зустрічі з Київською митниці, яку вона проводила для бізнесу, да, і там задавали багато питань. Тому от декілька питань митниця надала роз'яснення, хочу з вами поділитись, тому що там деякі питання були і від мене. Значить, по-перше, було питання стосовно повітряних тривог. Значить, якщо відбуваються митні формальності поза робочим часом або по, поза місцем розташування митних органів, да, коли справляється плата така, да, за проведення цих формальностей поза місцем розташування митниці або <clears throat> поза робочим часом, встановлене для митниці або в святковий день. Да, пам'ятаєте, там двадцять до двадцять євро, сорок і п'ятдесят євро. Так ось митниця пояснила, що якщо проводяться такі формальності, за які взимається плата, якщо повітряна тривога, цей час призупиняється і він не враховується. Тобто, якщо ви почали формальності і дві години там була тривога, і всього три години, да, то вам виставлять відповідно тільки за годину, порахують, коли відбувалися ці формальності. Тобто, коли повітряна тривога, цей час не враховується для нарахування плати за митні формальності. Тобто не треба боятись, якщо вам нарахували, будь ласка, оскаржуйте, бо це позиція митниці, що вони не повинні враховуватись, бо це такі обставини, які не залежать не від митниці, не від митниці, не від брокера-декларанта. Далі, в мене було таке питання по двісті тридцять першій преференції. Нагадаю, це прикінцеві та перехідні положення Митного кодексу, пункт дев'ять двадцять один, там був певний перелік товарів, да, на які зараз не застосу-, застосовується двісті тридцять перша преференція по сплаті мита і П Д В. І була там така цікава позиція сімдесят шість нуль шість. Значить, і Рядышком такий припис стояв в скобках, значить, тільки для промислового використання. В мене виникло питання, що мається на увазі. Да? Я для себе якось намалювала цю картинку, да, і задала питання митниці, що мається на увазі. Тобто, якщо я хочу застосувати преференції на товарну позицію сімдесят шість нуль шість, а, значить, які, яким умовам, да, треба, щоб відповідав товар? Значить, на моє здивування, моя думка збіглася з думкою митниці стосовно цього питання, і вони відповіли, що тільки для промислового використання мається на увазі, що в даному випадку даний товар в товарній позиції сімдесят шість нуль шість завозиться для цільового використання на підприємстві. Тобто є підприємство-імпортер, в якого є власні там потужності, вони виробляють якісь товари, да, і для того, щоб їх виробляти, для свого підприємства вони возять товари під товарною позицією сімдесят шість нуль шість тільки для власного використання. Тобто вони не мають права його продавати, це для власних виробничих потреб. Які документи підтверджуючи, ну, митниця сказала, що ну, це може бути просто лист довільної форми, що вони возяться для власних виробничих потреб і продаватись, ну, подальше там реалізуватись якось не будуть. Ось, що ще? Значить, по десять дев'яносто один, це постанова, яка у нас передбачає перелік товарів, які звільняються від гарантії. Да, там була ще вісімдесята постанова, яка вносила в постанову десять дев'яносто один зміни. Так ось, в рамках того, що ще зараз на все застосовується гарантія, значить, хочу сказати по автоматичному оформленню попередніх митних декларацій. Стикнулися з такою проблемою, що по деяким преференціям гарантія у нас не застосовується. От, наприклад, візьмемо сто шістдесят вісьму преференцію. Да? Це коли возяться товари подвійного та військового призначення в рамках державних оборонних закупівель. Да? Ну, там є певний перелік документів, там треба, щоб митниця бачила, що це дійсно оборонні закупівлі, там за державні гроші і так далі. Ось. А там сто шістдесят вісьма преференція, вона звільняє товари від мита і П Д В. З чим ми стикнулися? З тим, що автоматично оформляти попередню митну декларацію не можемо. Тобто програма, оцей робот, да, як він називається, він її просто не приймає, пише там помилки якісь. Тоді нам доводиться подавати в митницю призначення, да, цю попередню митну декларацію, ну і митниця призначення відповідно оформляє. Тому хотіла звернутися до ай ті-департаменту, от, в частності, от ці преференції сто шістдесят вісім, ми розуміємо, що зараз наша оборонна промисловість потребує швидкого оперативного переміщення товарів, які призначені для виробництва військової техніки, там якихось там військового оздоблення і так далі. І було б швидше, якщо б ми могли на робота висилати попередні митні декларації. Тому що коли ми відправляємо на митницю призначення, там є певна черга від, з експортом, імпортом, транзитом і там Бог знає з чим. І це трохи затягує процес, автівки стоять на кордоні, виробництво теж, значить, стоїть, тому що ну, ця цепочка, вона трошки розтягується за часом. Тому дуже вас прошу, щоб якось автоматично у нас приймалися попередні митні декларації з сто шістдесят восьмою преференцією. Ну, це от наскільки я знаю по сто шістдесят восьмій преференції. Ще мені подзвонив один суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності і сказав, що зараз є певна проблема по внесенню змін до митних декларацій. Тобто з початку війни у нас деякі митниці знаходяться у стані простою. І деякі суб'єкти, які оформляли свої товари, да, в якихось там режимах, згодом побачили якісь помилки, які ну, призводять там до неможливості виконання валютних зобов'язань, там номер контракту чи номер інвойсу не той вбитий, ну, є деякі, да? І зараз вони стали звертатись на митниці, які не є в простої, і їм відмовляють у внесенні змін, мотивуючи тим, що немає технічної можливості. Я не працюю на митниці, я не можу вам сказати про цю технічну можливість, і, в принципі, нас, як суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, брокерів і декларантів, це взагалі не повинно турбувати. Просто хочу вам нагадати, що в липні місяці був, був наказ Державної митної служби номер триста двадцять вісім від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять другого, де був перелік митниць, які взяли на себе, скажімо так, зобов'язання виконувати роботу митниць, які знаходяться в простої, ну, у зв'язку з військовим станом. Да, там маємо на увазі там Херсон, там Маріуполь і так далі. Я просто хочу нагадати, да, що згідно цього приказу, значить, Тернопільська митниця виконує обов'язки Донецькій митниці, Хмельницька митниця за Луганську, Дніпровська за Харківську. Ну, в принципі, Харківська митниця зараз працює, то не треба до Дніпровської звертатись, звертайтесь на Харківську. Далі, значить, Черкаська митниця – це замість Кримської митниці, Полтавська митниця замість Миколаївської митниці. Значить, які функції? Тут в наказі, кому треба цей наказ, напишіть, я вишлю. Тут в наказі ще прописано, які функції, тобто вони не можуть всі функції виконувати. Да? Є шість функцій, е, значить, е, які виконують митниці замість тих, які в простої. А зараз перелічу. Значить, перше. Дослідження обставин випадків недоставки товарів. Друге – здійснення роботи в частині виконання процедур М Д П. Третє – організація роботи зі стягнення коштів, стаття п'ятдесят п'ять і стаття двісті шістдесят. Забезпечення вжиття заходів, направлених на виконання перевізником у разі втрати або видачі ним без дозволу митного органу зобов'язання зі сплати митних платежів, встановлених законом на імпорт таких товарів. Підготовка звітності щодо загальної кількості доставок і недоставок виправлень товарів у митниці призначення, прийняття рішень про продовження сроків у випадках, визначеними розділом п'ять та сім Митного кодексу, виконання митних формальностей, пов'язаних з застосуванням митних режимів. І сьоме – виконання митних формальностей, пов'язаних із внесенням змін до митних декларацій, визнання митних декларацій недійсними, оформлення додаткових митних декларацій. То, будь ласка, якщо митниці, які виконують функції митниць простою і відмовляють вам у внесенні змін або в прийнятті додаткової декларації до тимчасової, або в анулюванні, будь ласка, тикайте цим наказом, цей наказ є дійсний, він не анульований, тому вони повинні це робити. Якщо вони відмовляються, хай пишуть відповідно вмотивовану відмову на вашу заяву, і цю заяву направляйте в Держмитслужбу, і хай Держмитслужба розбирається, виконують вони свої обов'язки, не виконують, чи є там технічна можливість, це немає, то бо нас, знову ж таки повторюся, суб'єктів зовнішньої економічної діяльності, брокерів, декларантів не повинна турбувати, чи є у митниця технічна можливість, чи немає. Наказ є, значить повинна бути технічна можливість, і хай вони вирішують. Ось. Добре. І давайте поговоримо трошки про втрату товарів, які у нас знаходяться на тимчасовому зберіганні. Да? Ми з вами розуміємо, що під час війни, з початку повномасштабного вторгнення, багато складів тимчасового зберігання, митних складів і складів митниці були, в принципі, зруйновані. Ну, в частності, у нас в Харкові, я знаю, що багато тих приміщень було просто знищено, просто вщент. Ось. І що робити суб'єктам зовнішньої економічної діяльності у випадках от, зобов'язання щодо заявлення режим і сплати платежів, воно ж просто так не зникає. Да? І після війни почнеться епопея, давайте перевіряти, давайте сплачувати. Да. І щоб такого не було, значить, що нам пише Харківська митниця, за що я їй дуже вдячна, як завжди, за такі е, корисні, як на мене, роз'яснення. Да? Значить, що вони пишуть? Відповідно до частини третьої статті чотириста сорок Митного кодексу, утримувач складу тимчасового зберігання несе передбачену цим кодексом відповідальність за втрату чи пошкодження товарів, розміщених на складі тимчасового зберігання.
Згідно з пунктом три частини третьої статті чотириста двадцять восьмої Кодексу, утримувач митного складу несе відповідальність за втрату товарів, крім втрати при здійсненні з цим товарами операцій, передбачених частиною другою статті сто двадцять сім Кодексу. Відповідно до частини п'ятої статті двісті один Митного кодексу, у разі втрати товарів, що перебувають на тимчасовому зберіганні, під митним контролем або видачі їх без дозволу митного органу, утримувач складу тимчасового зберігання, утримувач митного складу, керівник організації, утримувач гуманітарної допомоги, утримувач об'єкта, зазначеного в авторизації незастосування спрощень, несуть адміністративну відповідальність, передбачену Митним кодексом України. Крім того, у випадках на цих осіб покладається обов'язок щодо сплати митних платежів, установлених законом на імпорт зазначених товарів. Тобто відповідальність у нас на утримувача складу. Відповідно до частини п'ятої статті чотириста двадцять вісім, у разі втрати чи видачі без дозволу митного органу товарів, крім втрати товарів при здійсненні операцій, передбачених частиною сто двадцять сім Кодексу, утримувач митного складу зобов'язаний сплатити митні платежі, установлені законом на імпорт цих товарів. Значить, відповідно до частини шостої чотириста двадцять восьмої статті Митного кодексу, значить, власник товарів зобов'язаний сплатити митні платежі в будь-якому випадку, які встановлені на імпорт цих товарів. Відповідно до пункту три частини третьої статті сто двадцять дев'ять Кодексу, митний режим митного складу припиняється митним органом у разі повної втрати товарів унаслідок аварії або дії обставин непереборної сили за умови підтвердження факту аварії або непереборної сили, встановлений центральним органом виконавчої влади, що, значить, забезпечує формування та реалізує фінансову політику. Значить, підтвердження факту втрати товарів унаслідок аварії або дії обставин непереборної сили регламентується розділом сім порядку виконання митних формальностей, наказ шістсот п'ятдесят сім. При цьому зазначаємо, що сам по собі факт введення воєнного стану в Україні не може вважатися належною правовою підставою для невиконання зобов'язань. Необхідні підтвердження, що втрата або пошкодження товарів у конкретному випадку сталися саме внаслідок військової агресії. Тобто, про що йдеться? А якщо дійсно а, получилась втрата, та, згоріли склади разом з товарами, то ми повинні керуватися шістсот п'ятдесят сьомим наказом Міністерства фінансів. Він в мене відкритий, да? Значить, пункт шостий. У випадку, якщо факт аварії чи дії обставин непереборної сили має місце, особа, відповідальна за виконання вимог законодавства з питань митної справи щодо товарів чи транспортних засобів, що перебувають під митним контролем, тобто мається на увазі власник складу, да?
Вот, повинна звернутися до митного органу, яким здійснюється контроль за цими товарами, з письмовою заявою, яка повинна містити відомості, що надають можливість ідентифікувати товари і транспортні засоби, що перебувають під митним контролем, а також інформацію про час, місце обставин та наслідок аварії чи дії обставин непереборної сили. Разом з заявою додаються, тут є перелік документів, які подаються разом з заявою. Значить, документ, що підтверджує факт аварії чи дії обставин непереборної сили, виданий компетентним органом та засвідчений в установленому порядку. Тобто визивається, я так розумію, це може бути визвана торгово-промислова палата або інший якийсь експерт, який має право і ліцензію засвідчувати оці факти аварії і непереборної сили, там форс-мажорів і так далі. Тобто треба якийсь акт від цього ну, експертної організації. Да. А, значить, примір, примірник акту про проведення огляду території приміщень складу тимчасового зберігання, е, значить, митних складів, е, де знаходяться товари, що підлягають митному контролю, чи провадиться діяльність, контроль за якою покладена на митні органи, якщо аварія чи обставини непереборної сили мала місце на місці території в зоні діяльності іншого митного органу та такими іншими митними органами проводиться огляд. Письмове підтвердження митного органу, якщо аварія чи обставини непереборної сили мали місце на митній території України в зоні діяльності іншого митного органу. Значить, отут постає питання, да, що робити, якщо цей митний орган не працює. Що робити? Нічого не робити. Тобто, коли запрацює цей митний орган, якщо ви хочете підтвердити, да, ви власник складу, там, тимчасового зберігання або митного складу, от, і ви хочете дійсно, да, підтвердити факти, бо ви є відповідальною особою, а не суб'єкт, який поклав на склад, бо у вас є договірні відносини. Вам треба буде, коли запрацює митниця, звернутись у відповідності до шістсот п'ятдесят сьомого наказу з цим пакетом документів із заявою, да, про настання обставин непереборної сили або аварії, і митниця буде розглядати, ну, щоб зняти з вас відповідальність. Я так собі це бачу, не можу, от я знаю, які питання у вас зараз в голові, коли це все буде, чи можна в інший орган. В інший орган, думаю, що ні, тому що я вам зачитала е, перед цим наказ, да, на які е, митниці, які функції покладено. Тобто я не побачила в цих сімі пунктах е, е, таку функцію, що вони можуть е, значить, приймати заяви е, на е, настання аварії або непереборної сили в інших митницях. Я думаю, що в них такі, такої функції немає і вони не будуть розглядати ці заяви. Я думаю, що, скоріш за все, на в тих митницях, які не працюють, ну от, наприклад, зараз Харківська працює, то можна подати. Да? А якщо ми говоримо про Херсонську митницю, да, там тож все згоріло, розграблено і так далі. От, я думаю, що коли вона запрацює, треба буде подавати, або Держмитслужба, можливо, надасть якісь роз'яснення. От, тому, будь ласка, не теряйтесь, пишіть, якщо у вас є якісь запитання, якщо вони цікаві, я їх розгляну і, відповідно, я озвучу. Ну, сподіваюся, як завжди, що ця інформація була корисна для вас. Під відео я, я, як завжди, залишаю свої контакти, посилання на нашу групу ILOC Company у Facebook, де я публікую всі новини законодавства, на YouTube канал. Ну, а також, якщо ви задаєте питання, я відповідаю, вам хочеться якось це оплатити, будь ласка, там є рахунок благодійної організації. Я за консультації по гуманітарній допомозі або по допомозі для військових не беру гроші, але деякі люди дуже хочуть заплатити. Тому, хто хоче, будь ласка, є благодійний фонд «Злагода», там є посилання, ви можете подивитись, чим вони займаються. І якщо вам не шкода, перерахуйте, будь ласка, щоб наші дітки в Харкові і в Харківській області мали все необхідне. Всім дякую, ще раз вітаю з Днем Святого Валентина, шаленого кохання, до нестями побачимось.